Вітаю, друзі! А чи жили люди на території України в стародавні часи? Якщо так, то чи відрізнялося їхнє життя від життя людей на інших територіях? Давайте подивимося. Так, люди на наших землях живуть вже мільйон років. Чи можна назвати їх українцями? Звісно, що ні. Ні України, ні українців, як і інших народів, тоді ще не існувало. Не існувало народів, держав, міст і навіть постійних поселень. Люди вели кочовий спосіб життя, переміщалися з місця на місце в пошуках їжі, їстівних рослин і тварин, на яких можна полювати. На деякий час люди зупинялися на певному місці, жили там, а потім знову рушали далі. Такі місця тимчасового проживання первісних людей історики називають стоянками. Саме по цим стоянкам археологи і історики і досліджують життя первісних людей. Що можуть знайти археологи на місці стоянки? Небагато. Кістки самих людей, кам'яні і кістяні знаряддя праці та кістки тварин, яких їли люди, бо інші матеріали – дерево, шкіра, хутро – з тих давніх часів не зберіглися. Стоянок первісних людей в Україні знайдено доволі багато. Ви можете побачити знайдені такі стоянки часів палеоліту, мезоліту та неоліту. А ближче ми познайомимося з чотирма найбільш відомими стоянками на території України. Найдавніше поселення людей на території сучасної України археологи знайшли на Закарпатті. Його називають Королеве, бо знаходиться біля сучасного села з такою назвою. Тут люди жили ще мільйон років тому, а потім протягом сотень тисяч років. Тут жило багато видів первісних людей. Археологи тут знайшли знаряддя праці у величезній кількості. Рубила, скребла, гостроконечники, різці, ножі. Кількість знахідок сягає близько 100 тисяч одиниць. Королеве – це найдавніша стоянка не тільки на території України, а й на території всієї Східної Європи. Ще однією відомою стоянкою є стоянка з цікавою назвою Киїк-Коба. Це по-татарськи «дика печера». Приблизно 60 тисяч років тому в Кримських горах жили неандертальці. В печері Киїк-Коба археологи знайшли стоянку неандертальців. Тут ними знайдено близько 500 знарядь праці – гостроконечники, скребла, ножі тощо, і безліч кісток тварин – оленів, сайгаків, диких коней, віслюків, печерних ведмедів та інших. Тож, безперечно, тут жили мисливці. Одне зі знарядь дуже незвичне, на ньому є спеціально зроблені подряпині – гравірування. Може, ви скажете, яка дрібниця подряпини? Але це зовсім не характерно для неандертальців. Що це було? Перший запис важливої інформації, чи оберег, чи прояв творчої фантазії на сьогодні вчені сказати не можуть. А ще прямо тут в печері археологи знайшли поховання жінки і дитини. Киїк-Коба – це найдавніша стоянка неандертальців на території України.
Цікавою також є стоянка, знайдена на території сучасного Києва. 25 тисяч років тому тут жили мисливці на мамонтів. Тут археологами знайдено рештки понад 60 мамонтів, безліч кісток носорогів, зуби печерного ведмедя та лева. Крім звичних для таких стоянок кам'яних ножів та скрибачок, знайдено також ікла мамонта, вкриті візерунками. Уявіть собі цих давніх художників. В ті ж приблизно часи, 18 тисяч років тому, по сусідству на території сучасної Чернігівщини жили інші мисливці на мамонтів. Біля сучасного села Мізин археологи знайшли сліди життя хомосапієнсів, які були не просто мисливцями, а ще й художниками і музикантами. Тут знайдено неймовірну кількість цікавих археологічних джерел. По-перше, залишки 5 круглих жител типу шалашів, споруджених з дерев'яних жердин, вкритих шкірами тварин, а ззовні обкладених тваринними кістками та рогами. По-друге, серед звичних кам'яних знарядь і кісток тварин знайдено кістки собаки. Це значить, що жителі стоянки вже почали приручати собак. По-третє, знайдено чимало оригінальних високохудожніх виробів з бивня і кісток мамонта. Скульптури ідоли, стилізовані жіночі статуетки, фігурки тварин, пташок, браслети, прикрашені орнаментами. Один із браслетів, він перед вами на екрані, вкритий першим відомим геометричним орнаментом. І по-четверте, тут знайдено першу в світі колекцію давніх музичних інструментів, зроблених з бивнів мамонта і прикрашених візерунками. Ось такі творчі люди жили на наших землях. Що буде далі? В наступній серії. А поки що до нових зустрічей на уроках історії.